Полтавка Анна Марченко прийшла до могили свого чоловіка. 45-річний солдат Роман Марченко у серпні 2022-го отримав травми під час артилерійського обстрілу. Через декілька днів він помер у лікарні.
Вже як год і 2 місяці його немає, загинув під Бахмутським районом, були осколки, ну, от приїхали з братом його на кладбище його провідати.
Поховали воїна на кладовищі у селі Затурине Полтавської громади. Нині на цвинтарі будують меморіальний комплекс.
Хай поставлять пам'ятники, це буде алея солдат, історія буде потім. Хай буде лише однаково все, це для наших героїв.
Облаштування почали у вересні цього року. На це із бюджету Полтавської громади передбачили близько 20 мільйонів гривень, розповів депутат міськради Вадим Ямщиков.
На момент виділення цих коштів, ви ж розумієте, до моменту будівництва кількість могил збільшилась. Це коштовна робота. Ми врахували ті зауваження батьків, які були до того проєкту, який першочергово розроблялося.
З нами узгоджують кожен крок, якого розміру, якого кольору, як це має виглядати. Спочатку проект був дуже, дуже скромний, і ми вважали, що він не дуже вдалий, бо кудись подівались наші лавочки, які там повинні бути, чогось не запроектували флагштоків. Але потім все почали виправляти, і тепер пам'ятники будуть і вищі, 1,90 м за висотою, бо за попереднім проєктом це було 1,60 м.
Син Галини Дроздової Ігор Щербак загинув цьогоріч у лютому на Донеччині. Могила 29-річного лейтенанта також на Затуринському кладовищі.
Мій син служив в 46-й бригаді, він був командиром мінометної батареї. Він там за віком був самий молодий. З першого дня він пішов, стояв в здоровенній черзі в тероборону, 3 дні стояв, його не взяли, бо, по-перше, він очкарик, в нього був дуже поганий зір, міопія. По-друге, не має ж досвіду військового, і його просто не взяли. Він на четвертий день пішов в військкомат. Ну, в військкоматі взяли. І моя дитиночка воювала рік. Я до сих пір не вірю, що це сталося.
Нині у секторі, де поховані понад 180 захисників України, працівники підрядної організації вирівнюють землю, роблять опалубки та заливають бетоном місця, де встановлять надгробні плити.
Після вирівнювання території земельних робіт триває етап бетонування території. І наступний етап – це буде викладання плитки на всій території майбутнього меморіального комплексу.
Окрім однакових надгробних плит, встановлять на меморіалі і дзвін пам'яті, каже Вадим Ямщиков.
Єдине, до чого там було претензії, це загальна стела або капличка, або дзвін пам'яті до які розроблялися на початковому етапі, і який там потребував зміни концепції. І з батьками прийшли до того, що це повинен бути дзвін пам'яті, і який буде будуватися там в другу чергу.
Все зробили так, як ми хотіли, мабуть, навіть краще. Буде велика біла альтанка, і там буде великий дзвін, який буде вилитий із гільз, із стріляних гільз, що дуже символічно. І кожна людина може до того дзвону зможе підійти, вдарити в дзвін і своє відношення, свою тугу якось виразити, вилити таким чином.
Як повідомив Вадим Ямщиков, цьогоріч роботи із облаштування меморіалу пам'яті героїв триватимуть, доки дозволятимуть погодні умови. Тетяна Весна, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.